Flow та Veo три. Як нові моделі змінюють правила гри в анімації. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво.
Power of Young.
Привіт! Мене звати Костя Шнайдер. Це те, що надихає на каналі Power of Young. Анімаційне кіно завжди було мистецтвом терпіння. Навіть щоб оживити двоххвилинний епізод, команда з десятків людей могла працювати місяцями. Сценаристи, художники, аніматори, композитори – кожен кадр проходив довгий шлях від ідеї до екрану. Але тепер цей шлях змінюється. І змінюється радикально. На сцену виходять Flow та Veo три – дві нові моделі від Google DeepMind, які реально можуть перевернути гру. Flow – це A I-оболонка, створена для кінематографістів, яка поєднує Veo, Imagen і Gemini. За допомогою тексту, референсів або власних зображень вона створює сцени, дозволяє правити їх, змінювати ракурси, керувати рухом камери – усе в межах єдиної інтерфейсної системи. Veo три – нова вдосконалена модель відеогенерації, яка вміє не лише створювати зображення, а й додавати синхронізоване аудіо, звук, діалоги, ембієнт. Вона робить відео реалістичним, зі світлом, фізикою, деталями. Це справжній технологічний стрибок.
Left behind a, a ball today. It bounced higher than I can jump.
What manner of magic is that?
У Flow і Veo три зміщується межа між ідеєю і фінальним кадром. Ви пишете короткий опис, додаєте кілька зображень і отримуєте кінематографічне відео з постановкою, звуком, настроєм. Потенціал грандіозний. Інді-фільми, реклама, тизери, превіз – усе можна робити швидко і красиво. Уявіть, задумали анімаційний ролик, намалюйте скетч, опишіть сцену у Flow, вуаля, через годину маєте вже готову сцену з деталями, рухом і музикою. Це реальний технологічний стрибок, який змінює не просто процес, а саме мислення творця. Якщо згадати перші експерименти в генеративному відео, той самий абсурдний ролик, де Вілл Сміт їсть спагетті, це було ще на рівні мемів. Потім з'явилась Sora, другий етап, де ШІ вже вмів будувати сцени, а розповідати історії. Але справжній якісний стрибок трапився з появою Veo три. Ця модель вперше змусила нас повірити, що штучне відео може виглядати як справжнє кіно. Вона фіксує деталі, тримає стиль і дозволяє знімати буквально з голови в екран. Раніше моделі типу Runway другої генерації чи Pika давали вау-ефект, але мали очевидні обмеження. Дивна фізика, попливші обличчя, відео тривалістю кілька секунд. Flow і Veo вирішують ці проблеми. Рухи стали природніми, деталі стабільні, а сцени довші і більш контрольовані.
Це вже не іграшка, а повноцінний продакшн-інструмент. Індустрія змінюється просто зараз. Інді-студії можуть робити повноцінну анімацію без гігантських бюджетів. Рекламники тестувати концепти за день. Кінематографісти створювати превіз, які виглядають як трейлери. З'являються нові формати: інтерактивні короткометражки, анімовані тікток-серіали, кліпи, що генерують під музику в реальному часі. Це без коментарів. Звісно, є нюанси. Ці моделі не замінюють режисера. Вони не придумують сцену за тебе, вони не знають, що саме ти хочеш відчути. Але якщо ти знаєш, вони можуть зробити це реальністю майже миттєво. Це вже не концепт на майбутнє, це сьогоднішня реальність. Я впевнений, ми на порозі першого повнометражного фільму, створеного здебільшого за допомогою Flow і veo три. І ми побачимо вибух інді-анімації в форматах, яких ще не існує. І нову роль у студіях. Шість супервайзерів, які керують моделями так само, як оператор керує камерою. Flow і veo три дають нам шанс повернути анімації ту безмежну свободу, про яку мріяли ще в часи Міядзакі, але без технічних кайданів. Це момент, коли творчість знову стає грою, а не марафоном на виснаження. Тож, якщо у вас є історія, яку ви давно хотіли оживити, зараз саме час. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте!
Power of young. Power of young, that's the power of young. Yo, yo, yeah, yeah, young.